Тому бачите, що в нашій літургії трошки спів змінився, антифони були інші, тропар теж такий величний, торжественний, який нам нагадує мелодію різдвяну. Теж священик сьогодні в ризах, не випадково в білих, ну, тому що маємо сьогодні неділю Христа Царя. У світі ми можемо спостерігати, що багато хто рветься до влади, багато хто хоче бути відомим, панувати, контролювати, мати вплив. І через це існує багато так званих царств, тобто володінь. А між тим всім, тою всьому великою гамою, є одне царство, котре дуже непримітне, і то царство, про яке ми постійно, священники, єпископи, проголошуємо. Це Царство Боже. Як розпізнати царювання Христа? Як в тому світі, де так багато різних гілок влади, різних способів впливу, як розпізнати то царювання? Де воно? Як воно виглядає? І яке це воно, царювання Христа? Сьогодні хотів би назвати цю проповідь темою «Прикмети царювання Царя царів». Тобто, яким воно є те царство? І ось сьогоднішні тексти богослужбові і ця літургія є завжди на прославу Христа Царя, а Євангеліє нам відкриває Ісуса, ну, в Його ситуації, коли Він виглядає зовсім ослаблений і той, який майже програв. Бачимо, з одного сторони церква пробує оспівати Ісуса як того, котрий царює, володіє, а Євангеліє нам показує Ісуса, котрий є ув'язнений в кайданах, якого зараз ось-ось засудять на хресну смерть. І може здатися, що виникає якесь таке протиріччя між тим Ісусом, який тріумфує, і між Ісусом, який страждає. То який він, той цар? Страждаючий чи тріумфуючий? Щоб ми зрозуміли, як поєднати ці дві такі протиріччя між собою, нам в цьому допоможе такий приклад. Чи бачили ви коли-небудь вітражі? От є такі храми, в яких кладуть вітражі. Да? Ну, це не вітражі, але майже. Так? Якщо є якийсь вітраж, от в Мукачеві, якщо хтось буде, то підіть в парафію Зіслання Святого Духа, в якій служив колись отець Копин, тепер там отець Тарас Бровді служить, там є дуже великий вітраж. Дерев'яна церква, а в ній величезний вітраж. Якщо ти ззовні подивишся на вітраж, нічого не зрозуміло, що це. Якісь кольори, щось там.
Якісь обриси, але непонятно нічого. Але коли ти війдеш всередину, ти розумієш, а, о, то Ісус, то його апостоли. О, як красиво, світло попадає через це скло, через цей вітраж, і так красиво. Але зовні воно не виглядає красивим взагалі. Але це той самий вітраж, тільки з різних сторін. Залежить, звідки дивитися. О, щось подібно із царюванням Ісуса. Коли дивитися дуже зовнішньо, коли дивитися світськими очима на Ісуса, який сьогодні стоїть перед Пилатом, то видається, що це зовсім не цар. Видається, що це хтось, хто взагалі є слабак якийсь, програв. Але коли розумію суть царювання, тоді розумію, що насправді це лише так здається. Насправді Ісус, Він є також тріумфуючим. Він є справжнім царем. Тому ці два аспекти ми трохи собі поєднали цього свята Христа Царя. Але чому існує це свято взагалі? Воно, до речі, одне із наймолодших свят в нашій церкві. Це свято, котре на початку ХХ століття папа Пій XI, здається, він його проголосив через свою буллу, щоб воно було в церкві. Адже коли подивимося на життя Ісуса, то може видаватися, що Ісус якби уникає цього, Він не ходить і не каже, що я цар, я цар, я цар. От коли, наприклад, цар іде, от в часах Ісуса, коли йшов цар, то перед ним обов'язково йшли ті, котрі сповіщали про те, що цар іде. Цар іде, то значить що? Всі мали тихенько бути, голови преклонити і мовчати. Так? Тобто віддати шану. Ну, Ісус не проголошував. А навіть коли Він, пам'ятаєте, коли помножив хліби і тими 5 хлібинами наситив 5 тисяч чоловіків, крім жінок і дітей, тобто це як мінімум було 15 тисяч людей, із 5 хлібів, які наситилися, ще 12 кошів повних назбирали. Люди кажуть, ну сякого нам царя, ну се буде президент, ну то давайте. І хотіли з нього зробити царя політичного. Ходили за ним, шукали його після... Ніколи так Ісуса не шукали, як після помноження хлібів. Ну, бо, ну класно. Ну хліба і видовищ, ну що треба в Римській імперії? Хліба і видовищ. Видовище є, зціляє, воскрешає. Класно. Хліб є, ніколи не закінчиться, якщо він нам буде постійно помножувати. Оце життя буде. Задарь. Хтось дотепер плаче за Радянським Союзом, бо там хліб був, не знаю, кілька копійок. Дай людині хліба, ти вже їй думати не треба, і цінності їй не треба. І ось Ісуса хоче зробити царем, що Він робить? Він утікає геть. І тоді, а на що це свято, якщо Ісус себе не виголошує царем, якщо Ісус якби уникає того називання себе царем?
Але це свято не випадково є, тому що Ісус, з однієї сторони, якби не хоче стати політичним лідером, одним із тих, які обіцяють там рай на землі, а потім на кінець створюють пекло. Але Ісус трошки про інше царство говорить. Про царство, котре не так примітне, котре не так видається могутнім. І коли Пилат його питає, чи ти цар, що він відповідає в сьогоднішньому Євангелії, ми це чули? Я на те родився. Ну ти питаєш, я на те родився, я на це у світ прийшов. Я на це у світ прийшов. Тобто Ісус сам каже, що Він є цар. Власне, тому в церкві нашій є це свято. Але що для Ісуса означає бути царем? Я би хотів такі три головні характеристики цього царювання Ісуса визначити з вами разом згідно Божого Слова, аби ми собі їх спробували трохи запам'ятати. Перше. Царювати для Ісуса означає служити, а не володарювати. Тобто не бути над кимось, а бути для когось. Ісус часто повторював, хто хоче з вас бути великим, хай стане малим. Хто хоче володарювати, нехай служить. Хто з вас хоче бути першим, нехай стане останнім. І він так зробив, він на своєму житті це показав. Тому що принизив себе з небесного трону, зійшов на землю, став обмеженим, стався людиною, прийшов, він каже, я прийшов не щоб мені служили, але щоб послужити. Ми прийшли на службу Божу. Ми прийшли з одної сторони, щоб поклонитися царю всіх царів сьогодні в цій літургії, а так направду то він приходить, аби нам служити, аби нам себе дарувати, аби нам через це вічне життя дати. І в цьому є велич цього царя, який служить, який не вимагає, щоб перед ним кричали «Цар іде, всі голови приклоніть». Не буду назвати прізвище, але на Воловеччині один із можновладців має там свої певні дачі, вілли, і з місцевого населення ще кільканадцять років тому вимагали, щоб коли буде їхати його кортеж, щоб ніхто навіть голову не смів підняти. Уявляєте собі? І це навіть не президент, це там один із, так. І казали, якщо щось буде стріляти, будуть стріляти на цей. Не? Тобто людей так лякали. А уявіть собі, є цар інший, який не приходить, аби його боялися, який приходить служити. В служінні, служіння – це перший аспект, в який можемо помітити, що це отам є царювання. Царство Ісуса там, де служать. Служиш у своїй сім'ї кожного дня. Уборка, стірка, мийка. Робиш це з любов'ю, як для Христа. Браво, Царство Боже прийшло. Приходиш на літургію молитися, збираємося разом, Ісус каже, де двоє або троє, там я серед вас. Власне, тут є царство. Тепер Царство Боже тут.
Інший аспект. Апостол Павло, сьогодні ми чули в цьому першому читанні, пояснює, що мета царювання Ісуса – примирити нас. Колосян 1:20. Примирити з собою все. Тому що Він вирішив примирити з собою все, тобто нас примирити з Отцем. Завдання царя передусім – це служити єдності, тобто збирати, об'єднувати свій народ. Тобто примирення всього створіння – це другий аспект, який можемо побачити в царюванні Христа. Є ще також і третій. І третя риса царювання Ісуса – це те, що Він кожного, хто хоче належати до Нього, хто хоче служити, не вивищувати себе, а служити, хто хоче примиритися, Він робить царем. Ми сьогодні співали в тому прекрасному тропарі, що Твоя влада, Твоє володіння вирвало нас із влади темряви і переставило, перенесло у царство Твого улюбленого Сина. Це те, що ми чули в першому читанні. Колосян 1:13. Він вирвав нас із влади темряви і переніс у царство свого улюбленого Сина. Цар, котрий робить нас царями з маленької букви, тобто подібними до свого. Сенс царювання Христа полягає в тому, що Він проголошує і будує своє царство, роблячи всіх своїх членів того царства, учасників, царями. Царями. Отже, царство Христа – це царство, де цар служить, де цар примиряє, пробачає, якщо хочете. Царство Христа – це царство, де цар робить учасників царства царями. Служіння. Якщо я служу, якщо я примиряюся з Богом і з моїми ближніми, якщо я вірую, що я вже вирваний з влади темряви, а про це нам говорить апостол Павло сьогодні, якщо я вірую, що я вирваний з влади темряви, належу до Нього, до Його царства, то я можу сказати справді, що то царство, про яке сьогодні говорить нам Боже Слово, про яке говорить церква і ставлячи цей праздник, воно справді мене якось стосується і воно має вплив на моє життя. До речі, після літургії сьогодні буде мирування, і то мирування, воно нам, то, що ми нам кажуть, Христос посеред нас, воно нам має пригадати теж про те, що ми царі. Бо на царів завжди помазували миром. Як хтось читає Біблію, то має це знати. Що завжди, коли вибирали царя, на голову йому виливали миро. Цар – це помазаник. Християнин – це помазаник. Христос означає помазаник. Ти є помазаним. Ти вже є в Царстві Божому. То царство є тут серед нас. Я чи маю в собі духа служіння, чи хочу примирятися з Богом, з моїми ближніми? Якщо маю, власне, це, то можу сказати, що справді я належу до Божого царства. Я є царем А наді мною є цар над усіх царів – Ісус Христос. Тому я бажаю всім нам, аби ми справді досвідчували кожної літургії, кожного разу, коли ми молимося, кожного разу, коли досвідчуємо, власне, такої спільності тут у храмі, на молитві, аби ми справді, переживали це царство, аби ми могли сказати, що я досвідчую Його царювання в собі, я є в Його владі. І той праздник теж питає нас сьогодні, чи ти хочеш бути у владі цього царя? Чи ти хочеш належати до цього? Чи тебе цікавить лише то, що є панівним, керівним, аби з другого стоптати, принизити і сказати, що ніхто, а я хтось. Так робить цей світ. Це влада темряви так робить. Аби другого зайти на територію, убивати, гвалтувати, нищити і робити всякі паскудства. Так робить зло. Бог робить не так. Бог зціляє, любить, служить. І нас цього хоче навчити, аби ми теж так мали Його духа, аби ми теж одне одному служили з любов'ю, аби ми теж примирялися, маємо святу тайну покаяння, будь ласка. Аби ми другому сказали пробач, бо я, можливо, грубо тобі наговорив чи не говорив взагалі з тобою. Аби ми сказали, добре, я тобі прощаю. Аби ми собі усвідомили, що справді це царювання, це саме головне. Подивімося, яка дорога ціна власне, нашої державності, свободи, якою дорогою ціною це нам дається сьогодні. Скільки молодих синів і дочок погинули і гинуть кожного дня. А оскільки більше то царство, котре Господь нам приготував, яке ніколи не перемине, яке від нас ніхто ніколи не забере, навіть Путін. Це царство, котре дуже важливе. І Господь, щоби воно було, то необхідно, щоб Бог був завжди в мене на першому місці, понад усе. Аби я служив, хотів цього робити сам добровільно, бо Він нікого не змушує силою. Аби я прощав, приймав, примирявся. А якщо так загально сказати одним словом, то щоби я любив. Бо це є царство любви твоєї, як ми співаємо. Царство твоєї любові. То є, власне, те царство, до якого ми всі покликані. Тут на землі, в нашій державі Україна, хтось із нас проживе 50, хтось 40, хтось 80, а хтось може і 100, дай Боже. І все. А далі ціла вічність. В якому царстві? Темряви, насилля, мук, страждання чи радості, любові, утішення. Все від нас. Ми самі вибираємо, любі, в якому нам царстві бути. То, що в тобі є всередині, то буде і там. То, що в собі носиш, то, що є в твоєму серці. Хто сидить на троні твого серця, той є твоїм царем.
А що там сидить? Ну то хай кожен погляне і подивиться. А Господь приходить і каже: добре, я можу там засісти, я можу там увійти, якщо ти мені дозволиш, якщо пустиш мене у своє життя. Тому сьогодні можеш, кожен з вас, може і я теж, можемо сказати: Господи, Ти є цар, котрий зволив себе так для нас принизити, котрий зволив полюбити нас так, що пережив відкинення, пережив біль, втрату, страждання, все те, що ми проживаємо сьогодні, і не лише сьогодні. Прийди в моє життя, прийди в моє серце і будь царем мого життя, будь царем мого життя. Дай мені належати до Твого царства через служіння, перемирення та усвідомлення, що я теж є царем з маленької букви. Амінь. Слава Ісусу Христу!